Напередодні Міжнародного жіночого дня управлінням Державної пенітенціарної служби в Івано-Франківській області було організовано поїздку журналістів до Галицької виправної колонії номер сто двадцять вісім, у якій відбувають покарання уперше засуджені до позбавлення волі жінки. Із життям та побутом представниць кращої половини людства у специфічних умовах знайомився наш журналіст Василь Теслюк.
Життя у колонії підпорядковано чітким нормам і правилам.
Ну, день починається в них з шести годин ранку з підйому. Після цього йде фізична зарядка, умива... туалет ранковий, обід, сніданок, розвід на роботу, робочий день до дванадцятої години. В дванадцятій годині в них, з дванадцятої до першої в них обід, з першої години в них опять перевірка і робочий день до п'ятої години.
Але, можливо, саме завдяки такому розпорядку засуджені відчувають свій зв'язок із волею. Вони працюють, а отже їхня праця потрібна людям.
Основний вид діяльності – це швейне виробництво, це пошиття рукавиць, пошиття матрасів, шезлонгів, постільного білья. Це як приватні підприємства, так і фірми з нами мають угоди, так і разові замовлення. Також вони роблять іграшки для новорічних прикрас, ну і різне там оздоблення.
А ще робота нагадує про набуте ще раніше усвідомлення причетності саме до трудового колективу.
Подобається робота, робота дуже приємна, в колективі все, все нормально.
Зрештою, кожній жінці приємно робити власними руками красиві речі. Для більшості ця робота добре знайома, інших охоче навчають. Виготовлені тут матрасики для шезлонгів, накапотники для автомобілів, комплекти постільної білизни та інша продукція високої якості. Її постійно замовляють підприємці Івано-Франківської та Львівської областей. Займаються засуджені і вишиванням, у тому числі бісером. Це і задоволення, і водночас виконання доведеного колонії плану.
Має дванадцять з половиною тисячі у місяць план по випуску і реалізації продукції.
Зароблені кошти йдуть на покращення побутових умов, якими переймаються не лише адміністрація установи, але й самі засуджені. Вони дбають про чистоту і порядок у приміщеннях, а також утримують, хоча й невелике, але таке потрібне для них підсобне господарство.
На території установи у нас є підсобне господарство, де працевлаштовані самі засуджені. Тримаємо свині, на даний момент зараз двадцять свиней є, маємо п'ять корів, шість телят і восьмеро баранів.
Є на території власна пекарня, яка забезпечує хлібом майже двісті жінок, які перебувають у колонії.
Випікаємо хліб і виготовляємо макарони.
Хліб іде в сутку сто вісімдесят — сто дев'яносто буханок. Макарон сім кілограмів йде на суп, чотирнадцять кілограмів йде на друге.
Мають засуджені і свою перукарку.
У нас відбуваються час від часу концерти, от, до різних свят. І також на повсякденні теж дівчата підходять, стрижемо, зачісуємо.
Особливо багато замовлень перед святом.
Скоро восьме березня, і дівчата просять е, зробити їм зачіски до дня, ну, до свята.
Керівництво колонії у свою чергу порадує жінок святковим меню.
На восьме березня ми плануємо зарізати їм свиню, щоб провести святковий обід. Також будуть, ми закупимо печення, конфети, узвар зваримо.
Та особлива подія – передсвятковий концерт.
В такий момент в людей зникає мова. Наркоз і шок. Тверезий глузд не діє. Як ви такі серед зими чудові, які ж тоді ви літом, мама мія!
Тож хіба можна залишитися байдужими до таких слів?
До нас багато приїжджають свободи і колективів, і релігіозних організацій, які нам доносять інформацію, якісь новини, як політичні, так і в розвитку культури. Але справа в тому, що в нас дуже гарна і місцева самодіяльність дівчат, і виступають вони на концертах з задоволенням, всі прилучаються.
Є у колонії власні таланти.
Я танцюю, ну, співаю, розказую вірші, складаю.
Але найбільше радують жінок приїжджі артисти. Їх виступи нагадують про волю, про рідних і близьких, змушують замислитися над власним життям. А головне, дарують усвідомлення, що настане день, і вони вийдуть за межі колонії, і у них буде інше свято у колі дорогих людей, які їх люблять і чекають.